Гіршого для країни не може статися, аніж випадкові моральні невігласи, які опинилися у владі, бо вони будуть нищити цю країну. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні в нас на календарі тринадцяте лютого, четвер, і в мене на каналі програма «Нечистий четверг». Сьогодні в програмі «Нечистий четверг» я хотів би поговорити про рішення, рішення Ради національної безпеки і оборони України про введення санкцій, санкцій проти Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, Костянтина Жеваго та і Віктора Медведчука. До речі, в указі написано, що Віктор Медведчук є громадянином України. Хочу нагадати, що у січні Володимир Зеленський в січні дві тисячі двадцять третього року заявив, що він позбавив Віктора Медведчука громадянства України, тобто сказав нам неправду. Ну, на жаль, це вже не вперше і не треба, як кажуть, чинній владі звикати говорити неправду, бо вони це роблять фактично постійно. Частіше, колись, може, менш часто, але роблять, на жаль, це постійно. І, до речі, є люди, які і далі продовжують вірити тому, що говорить чинна влада. Отже, повертаємося до цього рішення. Сьогодні зранку, тринадцятого лютого, вже стало відомо, що указ був опублікований, що Володимир Зеленський підписав цей свій указ про введення в дію рішення ер ен бе о про, щодо цих проведення цих санкцій. Нас, безумовно, цікавить в першу чергу Петро Порошенко, він був п'ятим президентом, отже, шостий президент ввів санкції проти п'ятого президента. Ця ситуація насправді набуває розголосу всередині країни, особливо серед прихильників Петра Порошенка, їх є ще достатньо, і вони не безпідставно вважають це політичним переслідуванням. На мою думку, це також і політичне переслідування, хто б як не відносився до Петра Порошенка. Подобається він комусь чи не подобається, є до нього питання, безумовно є, але в даному випадку ми говоримо реально про політичне переслідування. Були суди, які там вели багато справ, там, говорить Порошенко, їх десь там сто, можливо більше. У судах нічого не спромоглася чинна влада довести якісь провини Петра Порошенка, як, до речі, це би мало робитися в цивілізованому світі. Між іншим, так от було і з чинним президентом зараз у Сполучених Штатах Америки Дональдом Трампом. Тобто були суди, він ходив на судові там засідання і отак чи інакше в такий спосіб намагалися довести провину Дональда Трампа. Так і мало би бути і в Україні. Оце Практика введення санкцій, тим більше проти громадян України через Р Н Б О, вона, ну, на жаль, на мою думку, стала таким інструментом зведення якихось рахунків. Десь то були економічні рахунки, ми пам'ятаємо всі ці раніше санкції, які вводило Р Н Б О. Зараз це є чисто політичні, якщо говоримо про Петра Порошенка. І у цій ситуації там є четвертий пункт у цьому рішенні Р Н Б О, який мене зацікавив, що Міністерство закордонних справ має, значить, попередити, довести до відома Євро-, країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, інші держави проведення санкцій, ну і щоб ці аналогічні такі ж санкції ввели ці країни. Отже, мені тепер буде дуже цікаво подивитися на реакцію Європейського Союзу, зокрема там окремих країн Європейського Союзу, а також Сполучених Штатів Америки. Це насправді буде такою знаковою ця реакція, бо вона продемонструє, це буде такий лакмусовий папір, як сприймають партнери України, партнери України, союзники певною мірою у війні проти загарбницької війни Російської Федерації проти України, як вони сприймають от ці політичні переслідування. У нас, до речі, зараз е, пишуть, що це там от будується диктатура. Ну, побачимо, як вони будуть відносити до такого, ну, спроби, намагання будувати диктатуру. Я хочу зразу всіх за-, заспокоїти. Ну, щоб бути диктатором, ну, можливо, намагається Володимир Зеленський, я це не виключаю, але, ну, і так ходить, так одягнутий, там, пам'ятаєте, ходили колись такі, я б так і сказав, воєнізовані диктатори. Ну, але, ну, давайте об'єктивно, на Фіделя Кастро він явно не тягне, маю на увазі Володимир Зеленський. На Мао Цзедуна тим більше. Там були інші такі диктатори, так, я не хочу навіть їх називати, які там знищили мільйони своїх людей, от, які також в такій формі ходили приблизно, так, ніби воєнізовані, як оце ходить Володимир Зеленський, його команда, такі от вояки, диктатори, я би так сказав, диктаторська така, не знаю, така а-ля хунта, ну, це безумовно в лапках а-ля хунта. Вони не можуть в Україні, тим більше під час війни, от, досягти мети, якщо дійсно є мета встановити диктатуру в Україні. Там певні, скажімо так, ознаки авторитаризму, так, авторитаризму влади є, вони це прикривають воєнним станом, концентрація влади, це, в принципі, все, ну, певною мірою зрозуміло. Я маю на увазі там свобода слова, е, верховенство права і так далі. Тобто це, ну, на жаль, нас, до речі, практично всі намагалися побудувати авторитарний режим президента. Всі. І, е, а щодо д-, д-, диктатури, то тут має бути дві такі головні, ну, умови, щоб можна було стати диктатором в будь-якій країні. Перша умова – це, ну, величезна підтримка громадян. Величезна. Тобто це, ну, на мою думку, має бути вісімдесят і більше відсотків, і при тому явка на умовних виборах має бути також не меншою, а то і більшою. Як це, до речі, було в свій час і у Путіна, і ще раніше у Лукашенка. Тобто, от, ну, переважна більшість людей, кажу, вісімдесят і більше, вони реально від всіх, так, які проживають в, в країні, вони підтримують от цього політика. Він тоді може дійсно от, е, будувати диктатуру, там приймати певні компенсаційні рішення, так, щоб, умовно кажучи, холодильником і телевізором, так, от, е, компенсувати всі ці свої дії, рішення, зокрема і боротьба там з політичними опонентами і так далі. Так, от зараз це щось такий якийсь початок, ну, я би так сказав, Володимира Зеленського, ну, можна там порівняти хіба що з Лукашенком, пам'ятаєте, коли були вибори минулі президентські, коли там були достатньо великі демонстрації протестні, він там бігав щось коло гелікоптера, так теж не в костюмі, ніби а з автоматом. От щось от така от пародія, певна. Тоді була бойовика Лукашенко, зараз десь приблизно щось таке. Але якщо, от кажу серйозно, от для цього треба мати оцю таку величезну підтримку. Якщо немає такої величезної підтримки, ну тоді треба мати, ну, підтримку і відданість, ну, я майже, ну, я вважаю, стовідсоткову, так, от вищого керівництва армії, армії загалом. Як це для прикладу от в Венесуелі у Ніколаса Мадуро. Він має підтримку армії, тому, незважаючи на те, що переважна більшість міжнародної спільноти впевнена, що він сфальсифікував вибори і вона його не визнає президентом, він залишився президентом у Венесуелі, бо його підтримує армія. У нас такої, безумовно, підтримки Володимира Зеленського з боку армії, тим більше та, яка воює, нема. Ну, а якщо говорити про правоохоронні органи, то так були там різні, різна інформація, чутки, що щось там ніби вони якісь там купляли спеціальні, я би сказав, там автомобілі для правоохоронців. Ну, це не спрацює в нинішній ситуації, тим більше е, ті е, правоохоронці з Нацгвардії, які воюють, вони так само не є тими, які будуть підтримувати от такі дії і спроби встановити тут диктаторський режим, якщо можна так от говорити, бо хочу зразу всіх заспокоїти, бо дуже багато з цього приводу я побачив якихось різних дописів. Так, це щось таке нагадує, але я думаю, що це насправді можна пояснити якоюсь такими особистими, якоюсь такою помстою, якоюсь таким несприйняття людини, маю на увазі Зеленським, Порошенка, тобто це на якомусь іде особистому рівні, і, безумовно, там, напевне, оточення воно це і використовує, підіграє, підсипає, як кажуть, дров підкидає оцей вогонь цього і якоїсь помсти, певних таких, ну я не знаю, можливо, комплексів, але так чи інакше рішення прийнято. Треба, треба цей факт вже, скажімо так, також усвідомити, прийняти і тепер Цікаво, чим це все завершиться, має в контексті співпраці з нашими партнерами, бо прихильники Петра Порошенка почали писати, що все, тепер нам не будуть надавати допомогу, все, там деякі навіть дописалися до того, що це загрожує незалежності України. Ну, я би все-таки так не порівнював. І навіть Петро Порошенко, коли виступав, він говорив про те, що треба об'єднуватись навколо саме Збройних сил України, не говорив, що навколо мене. Тому в даному контексті це точно не загрожує незалежності України. І давайте перестати ці дурниці писати, тим більше, якщо і будуть далі щось таке говорити, продовжувати і дописувати. Але ця ситуація так чи інакше, ну, має бути е, певним таким, на мою думку, ну, рубіконом, так? За який, перейшовши, я маю на увазі Володимира Зеленського команда, вони е, дали зрозуміти українському народу, що чинна влада все-таки повинна піти. Повинна піти. Треба реально вже тепер всі, я думаю, ті, хто навіть там коливався, потрібні чи не потрібні вибори, нам потрібно законне перезавантаження влади. Так, влада вже реально йде на вибори. Вона ніби так хоче якось зачистити, я би так сказав, своє, своїх конкурентів е, політичних. Але я би хотів їм сказати, що ну, Петро Порошенко точно не був би конкурентом на президентських виборах Володимиру Зеленському, вважаючи його негативний, так, от, великий рейтинг. А військові так, от, представник від військових, можливо, це навіть може і не бути Валерій Залужний, але може вийти відомий військовий, і він абсолютно спокійно може перемагати на президентських виборах, як, до речі, і політичні партії. Тому навіть якщо хтось це пояснює, є така, ну, вірогідність, що так і є, зачисткою політичного поля, ну, це навряд чи допоможе Володимиру Зеленському на майбутніх виборах, про які, до речі, сказав вже і Трамп. Так? Він вчора після розмови з Путіним, потім Зеленським, там, ну, відповідаючи на питання журналістів, чомусь заговорив ні з того, ні з сього про низький рейтинг Зеленського. Тому ситуація насправді неприємна, ну, персонально для Петра Порошенка, для його прихильників, але вона, з моєї точки зору, має позитивні моменти, щоб український народ і ті громадяни, які ще якось там собі думали, що а, нічого, треба почекати, тепер мають зрозуміти, що владу в Україні потрібно перезавантажувати. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Вона була для вас цікавою, пізнавальною. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм повторюю. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!